Надавати відповідь стосовно голосування на міських радах на будь-який інформаційний запит будь-якого громадянина.
Нема питань, я ставлю на голосування. Депутат Ващук.
Шановні колеги, я модернізую обидва ці. Справа в тому, що я як керівник установи, і всі знають, що просто зранку до вечора ми не можемо займатися цими, відповідати тільки на запити з усієї України. Значить, я хочу сказати так, що, по-перше, депутати будуть мати досвід, вони можуть опублікувати де хочуть. А друге, я хочу компромісно, якщо вже зразу треба подивитися, всі результати голосування виводити на сайт, інтернет-сайт міської ради, хай там дивляться, наші запити треба.
Так, підтримую. Голосуємо за цю пропозицію Волошина разом з змінами Лещука, депутата. Хто за, то щоб внести це, прошу голосувати проект рішення. За 28. Тихо, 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 подождите. Так, депутат Ващук. Депутат Ващук.
Це було голосування за яке рішення? Тепер ставте моє, що в інтернет.
Так, ставлю на голосування за те, щоб висловлювати в інтернеті депутата Ващука. Хто за те, щоб внести в інтернет голосування, прошу голосувати. Шановні депутати, зверніть увагу, незалежно від політичної Так, слідче питання.